Щоб не стояли на балконах, не висіли на стінах та не створювали небезпеки іншим. Відтепер використання генераторів у Франківську регулюватимуть нові правила благоустрою. Відповідні зміни нещодавно ухвалили міські обранці.
На жаль, маємо нові реалії сьогодення і маємо широке використання генераторів бензинових, дизельних, яких раніше не було або якими користувалися тільки спеціалізовані організації. Був запит на те, щоб якимось чином це врегулювати. Відповідно, оскільки ми приймали нові правила благоустрою, то вирішили додати власне вимоги до утримання і експлуатації генераторів в місті Івано-Франківську. Ми старалися, звичайно, що не обмежувати використання, щоб кожен міг скористатися і облаштувати собі власне автономне живлення. От тому прописали тільки ті речі, які можуть нести загрозу життю та здоров'ю інших людей.
У правилах чітко прописано, як можна безпечно встановлювати джерела автономного живлення, як і те, де це суворе табу. До прикладу, балкони, стіни будинків, горища чи під'їзди. Контролюватиме виконання вимог муніципальна інспекція. Пояснюють, реагуватимуть передусім на звернення самих мешканців. І вже сьогодні таких мають понад десяток.
Ми прекрасно розуміємо, що додому простого жителя міста муніципальна інспекція не зайде. Якщо сусід звернеться, що дійсно на балконі в сусіда є генератор робочий або на фасаді будинку, ми вимушені будемо діяти в цьому випадку. На даний момент це суто профілактичні. Потім будемо складати адмінпротоколи, якщо людина не буде розуміти. Також в майбутньому будуть прописані порядок здійснення демонтажів генераторів, якщо вони далі будуть порушувати правила.
У переліку й вимоги до користування потужнішими генераторами у публічних місцях.
Ми прописали ті речі, де не можна у місті ставити, коли це перешкоджає, знову ж таки, руху пішоходів. Були випадки, що на зупинках громадського транспорту, де багато людей чекають на автобус, тролейбус, є скупчення людей, і тут працює генератор. Тобто це і вихлопні гази, і, відповідно, так само шум. Так само ми прописали, що якщо є генератор потужний, понад 8 кВт, необхідно, щоб він мав захисний кожух спеціальний, який поглинає і шум, і так само, який поглинає або захищає, точніше, від вологи.
У мерії сподіваються, до штрафів справа не дійде, адже розуміють, що використання генераторів сьогодні – вимушений крок. Та все ж відповідальність за недотримання правил передбачили від 350 гривень для громадян та до 1700 для юридичних осіб. Наталія Лозовик, Андрій Аргара, телеканал 402.